Видавництво КСД анонсувало чергову частину Хронік Буресвітла Брендона Сандерсона. П'ята частина циклу називатиметься «Вітер та істина» і вартуватиме 990 гривень. Видавці також показали обкладинку книги, яка в цілому відповідає стилю всієї попередньої серії. В анотації говориться про наступне. Обережно, далі можливі спойлери. Світ поринає у хаос. Відчайдушні бої тривають усюди одночасно. Колишній вбивця Сет повинен очистити свою батьківщину від влади розтвореного. Його супроводжує Каладін, водночас допомагаючи Сету боротися з власними демонами. Шалан, Ренарін і Рлайн мають обмаль часу, аби розкрити таємниці розтвореної Баадомі Шрам та її причетність до поневолення раси співаків і вбивства їхніх спренів променистими лицарями. А Далінар і Навані шукають перевагу над захисником Одіозума, яку можна знайти лише в царстві духу, де пам'ять та ймовірність злиті в єдиному танку хаосу. Доля всього Космеру опинилася на межі загибелі. Це заключна частина першої сюжетної арки. Продовження автор планує писати через 10 років.